В п'ятницю третього лютого у Корольовському районному суді розглядали справу про перейменування вулиці Маликова. Позивачі вимагають визнати недійсним розпорядження мера Житомира номер триста три від дев'ятнадцятого квітня, у якому він відмінив перейменування вулиці Маликова. За словами члена топонімічної комісії В'ячеслава Дехтієвського, таке розпорядження суперечить закону про декомунізацію.
По-перше, Житомирський міський голова видав це розпорядження про перейменування вулиць, тобто е, номер триста три від, е, від дев'ятнадцятого квітня, поза межами своїх повноважень, які закінчилися в нього двадцять першого лютого дві тисячі шістнадцятого року. А розпорядження він, він видав про перейменування аж дев'ятнадцятого квітня, тобто через два місяці. Цим він порушив е, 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 закон е, про і, і вище названий е, і озвучений мною е, е, закон. По-друге, стаття третя закону про надання е, юридичним особам і, і е, права суб'єкта е, права власності, е, стаття шост, е, е, пункт шостий статті третьої цього закону гласить: забороняється присвоювати юридичним особам та об'єктам права власності, а вулиця – це є об'єкт права власності, імена або псевдоніми осіб, які обіймали керівні посади у комуністичній партії, далі посаду секретаря районного комітету і вище, вищих органах влади та управління ес ер ес ер, у ер ес ер, у ес ер ер, інших союзних або автономних радянських республік, в дужках, крім випадків, е, пов'язаних з розвитком української науки та культури. Підкреслюю, крім е, м, е, випадків, пов'язаних з розвитком української науки та культури. Як відомо, Степан Федорович Маліков не мав відношення ні до української науки, ні до української культури. Тому на нього цей виняток не розповсюджується. На підставі цього ми вважаємо, що відбулося порушення е, двох е, законів. Закону е, про е, засудження е, злочинів комуністичного режиму, а також про присвоєння юридичним особам та об'єктам права власності імен псевдонімів фізичних осіб. На підставі цього ми вважаємо, що розпорядження видано з порушенням закону і вимагаємо його скасування.
Представники міської ради позивні вимоги заперечують і кажуть, своїм розпорядженням Сергій Сухомлин не порушив жодного чинного закону.
дев'ятнадцятого лютого був останній робочий день, коли міський голова, відповідно до закону, мав право перейменувати вулицю, яка містила е, символіку комуністичну, на і присвоїти іншу назву. Проте, ваша честь, е, справа в тому, що після того, як вулиця Сурина гора, е, ну, скажімо так, вулиця Малікова була перейменована, їй була присвоєна назва Сурина гора.
Це назва, яка не містить а, символіки комуністичного тоталітарного режиму. Відповідно, будь-які, скажімо так, перейменування цієї вулиці, вони не можуть регулюватися законом про декомунізацію, оскільки цей закон не регулює питання перейменування вулиць і тим більше питання внесення міським головою змін до свого розпорядження. Відповідно, будь-які посилання позивача на даний закон щодо неправомірності цього розпорядження є неправильним. Жодних інших порушень позивач у своєму позові не зазначає, їх немає. На підставі цього вважаємо, що розпорядження міського голови від квітня місяця, яким фактично повернена законна вулиця, законна назва вулиці Малікова, є правомірним. Воно не порушує права та не порушує жодну норму законодавства чинного.
Представник третьої сторони Роман Білоус переконаний, вулиця Маликова взагалі не повинна була бути перейменована, оскільки її назва не підлягає під дію закону про декомунізацію.
Міський голова не перейменовував, він дійсно виправляв помилку. Чому? Тому що після е, сто дванадцятого розпорядження депутати, громадські, зокрема, були зібрані підписи мешканців даного мікрорайону, які проживають, які сьогодні присутні в судовому засіданні. Ми ці підписи надали до матеріалів справи. Там е, зібрані підписи, громадськість обурилась, дійсно, тому що з ними ніхто не поспілкувався.
Давайте по суті, будь ласка.
Законом передбачено, законом передбачено, зокрема, було на час перейменування е, органам місцевого самоврядування, що міський голова е, чи топонімічна комісія, які здійснювали рекомендації, надавали, вони зобов'язані були обговорити з громадськістю, це законом передбачено перехідними положеннями. Вони зобов'язані були обговорити з науковцями. Е, зобов'язані були обов'язково отримати рекомендації Українського інституту національної пам'яті. В результаті того, що не було, зокрема, того чи іншого жодних дій, крім топонімічної комісії, нічого не було. Тобто зібралась топонімічна комісія, обговорили все, прийняли рішення, дали на підпис там проект рішення, Сухомлін підписав. Ну, допустив помилку. Тому після цього були зібрані відповідні рекомен...
Обговорення були.
ну, як, якби вже не рекомендації, а роз'яснення Українського інституту національної пам'яті, який за підписом В'ятровича, голови, надав рекомендацію, що їм вулиця, названа на честь імені Малікова Степана Федоровича, не підпадає під дію закону про декомунізацію.
Під час засідання суд вирішив неможливим продовжити розгляд без присутності усіх позивачів або їх представників і оголосив перерву. До розгляду справи повернуться третього березня о десятій годині.